Анталійський водопад, а саме на його початок. Тому що кінець цього водопада аж в кінці міста. Да. Добратися сюди можна на маршрутці, а я лично добрався на трамваї. То, що ви заплатили, зразу приїхали. Не потрібно купувати на маршрутку ці білети і так далі. Інфраструктура тут нуляча, щоб сюди добратися, та й додому, коли будете їхати, то навіть пішохідних переходів немає. Є 70 гривень, це 70 лір тут. На одну дорослу людину, на дітей дешевше. Тут можна відразу замітити експлуатацію тварин за фотографію. Ага, як бачите. Не вміють. Також є кафешки. Ви це все спочатку пройдете, перед тим як спуститися вниз, вам прийдеться це все пройти, подивитись на ось цей маленький апендікс, а потім вже спускатись вниз. Ну і звісно, спуск вниз, яка зроблена супер неудобно. Так, у нас є шлях наліво і направо. Зараз наліво. Ось як бачите, туристів їх доволі немало. Коротше, пішов, піті-піті-піті. Прикольна тема. Ой, кроси мокрі. Також тут нормальна така штука. Це все від води воно сушиться. Ось тут. Клас, дуже гарне місце. Особливо для романтики. Що тут собаки роблять? Побігли, не понравилось. Так. Ось ця піщерка. Ну, такий от кусочок. Також. То була сама краща локація з цим водопадом із середини. Як бачите, тут зробили прям через всю печеру і аж туди вниз, і там вихід. Гарно, гарно. Мабуть, тут також можна було підходити. Але щось вони зробили таку частину. Цікаво, от з дирочками. Підсвітка дуже класно підходить, тут підсвіточка. Ось і сам спуск в ту саму печеру. А ми підемо далі.
Йдемо в нижню частину, туди, направо. Як бачите, така у нас печера, тут багато хто робить фотографії. Тут доволі слизько. Так що потрібно обережно, тут багато фотографій роблять. Як бачите, арабішо тут немало. Так. Оп. Можна подивитись звідси. Роблять багато фотографій. Тут потрібно бути обережно. Підсвітка дуже класно зроблена. Як бачите. Ау! Ой, можна головою ударитися. Так. І так до кінця Анталії. Ось ця частина туристична. Ось там вони підходять люди. Ну, ось так. Всі роблять кружочок і на вихід. Ось така частина. Тут можна пофоткати в таких печерах, що в цілому більшість це і робить. Так, ми трішки пройшлись. Ну, де як річушка там, далі тут, звісно, симпатичний. Там далі кінець і ресторан. Також ви не пройдете повз летучих мишей, тут багато хто їх фоткає, тут погано видно, звісно, бо дуже темно. На жаль. Ось такі справи. А ось і сам ресторанчик. Звісно, що туди попасти треба там обійти мостик, потім туди наверх попасти. Але. А ось сам ресторан, хто хоче там посидіти на фоні цього водопада, звісно, можна це без проблем зробити.
Але я думаю, тут і ціни відповідають місцю. Так, ми на самому верху вже. Там ми зараз вийдемо і вже й додому. Сам ресторан, що ви бачили під кінець відоса, до нього треба попасти, треба обходити це все, треба виходити з самого парка. А так це все обходить і якось туди попадати. Я навіть не хочу цікавитися, як це робити, ну коротше, все як для людей, як кажуть. Але ви можете тут прийти і поїсти собі без проблем. Якось так. Тому в цілому можна зразу в ресторан піти з відончиком таким поїсти. Якось так. Виходить, у парка свій бізнес, у них свій бізнес. А так от. Тому кому сподобався відосик, ставте лайкосик, бо я вже упарився 10 разів. Хоча там внизу прохладно, звісно, бо тут виходить вже духотень, а там буквально метрів 5-6 вниз і вже прохлада. Ну, а так то тут більш нічого. Зараз ми покажемо інфраструктуру, яку ви побачите, коли сюди приїдете або будете. Ось це місце, тут уже очереді немає, хоча пік уже пройшов, мабуть. А ось і сама інфраструктура, якої тут, в принципі, немає, як бачите. Зато торгаші є. Торгувати устроїли. А банально тротуар. А зачем? Арабі ще і так схавають. Як, в принципі, тут основне є, бачите. Тут, в принципі, маршрутки не під'їжджають сюди, висаджують. А назад уже, в принципі, вам придеться, я зараз покажу, як іти. Зараз тут за поворотиком. Остановочка. Так, я вже пройшов, а там воно вхід. А вже ваша інфраструктура. Ви будете отак іти. Воно пішоходка, ось все. Хоча тротуара тут немає, його не существує. А воно зупиночка. І поїдете ви отак потім додому на маршрутки. А я піду туди пішком на трамвай. Того що зняти кошти на маршрутку я не можу, а заплатити, як нормальні люди, як це роблять у всьому світі, я не можу. Треба купляти карту мінімум на 4 приїзду. І тільки цим. І тільки налічка. Я не можу з карти розплатитися, щоб купити або. А налічки в мене не вистачає. Коротше, печаль, печаль. Ну, як кажуть, турок не казак.